Розовий фламинго замість томагавка, в черговий раз сказав нам наш батя Дональд Трамплінович. Ринок в хату, шановні друзі. Ну що, сьогодні під час польоту на Air Force One, я думаю, цю звичку він взяв у нашого. Пам'ятаєте, як наш в тамбурі їздив поїзда Вовчик, этот провідник, і тдш, тдш, і говорив: "Я добудую ядерні реактори Хмельницької АЕС, і все зроблю". Як він тоді по країні колісив, оце ж він там наколісив і зараз каже, що безкоштовно будуть усі громадяни по 3000 кілометрів колісити. Ну, реч зараз не про те. Повертаємось до нашого баті, до нашого лідера світового Дональда Трампліновича. Знаєш, сказав він таке на борту Air Force One. Наразі він не розглядає можливість надання томагавків Україні. Опять перебувся у повітрі. Наш так чекав ці томагавки, але я не знаю, навіщо вони йому, якщо у нього є розовий потужний фламінго. Підбігає на кордон, так знімає штани, і так бах, розовий фламінго оттуда. І все, всі там злякались, Піня з цим коп'єм побіжав у Кремль, заліз під стіл. І перемога кордону 91-го року. Для початку давайте послухаємо пряму мову нашого батьки Дональда Трампліновича.
Will your administration provide Ukraine with long-range Tomahawk missiles? Is that something that you're not considering that?
No. No, not really.
Mr. President, on Friday,
Could happen. I could change, but at this moment, I'm not.
Ну а зараз інші заяви цього потужного лідера. "Ми завершимо цю війну за кілька місяців", він сказав. Чекаємо, друзі. Путін прагне вести бізнес США та зробити багато грошей для Росії. А наш смарагдовий генераліпіпід Вовчик Дефолт що, не прагне робити бізнес США? А, Дональд Трамплінович, ти з нашим розробляй все. У нього схема проста, дай, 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 та і все. Нічого видумувати не треба, там економічні схеми, щось поставки якісь. Просто дай, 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 перечисляємо та і все. Що да, тут бізнес якийсь ти будеш робити? З нашим треба бізнес робити. Жодної останньої краплі в діях РФ по Україні немає. Це він намікає, що журналюги його постійно допитують. Коли остання крапля, коли ти вже візьмешся за цього пиню та все там зруйнуєш. Він каже, не буде такого, немає останньої краплі у мене по цьому питанню. Вони воюють і воюють за пекло. Ой, от это да. Це важка війна для Путіна, багато загиблих солдатів, можливо, близько мільйона. Це величезна кількість, і для України вона також важка. Та для нашого смарагдового генераліпіпеда немає важкої цифри. У нього цифри, це замалі для нього цифри. У нього мільйон, трильйон, трильярд, сіксі мільйон. Будь-які цифри назови, йому все одно. Іноді треба дозволити дійти ситуації до межі. До якої межі? У нашого меж немає. Він всесвітом керує. Яка межа, Дональд Трамплінович? Що ти таке кажеш? Щоб всі самі це зрозуміли. Що він зрозуміє? Наш нічого не зрозуміє. Наш розуміє тільки дай, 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 кордони 91-го та перемога. Все. Трамп назвав себе президентом миру. За його методикою у 60% випадків він погрожував країнам митами, щоб змусити їх припинити бойові дії. Це дуже потужно. Дональд Трамплінович вирішує все через долар. Щодо обговорення замороження активів РФ, Я не робитиме цього. Наскільки я розумію, Європа та Росія ведуть переговори. Я не беру участі у цих обговореннях. Ну, <laughs> каже, розбирайтесь там, давайте. Без мене як-небудь. Також він підтвердив, що буде проводити ядерне випробування. Але як це буде відбуватися, поки що він не знає. Можливо, без ядерного заряду, він казав. Але уточнив, що США має достатню кількість ядерної зброї, щоб підірвати світ 150 разів по кругу. В той же час наш орел світу обговорював питання скорочення ядерної зброї з Сі та Путіним. Та ти не з тими обговорюєш, Дональд Трамплінович, треба обговорювати все со смарагдовим генераліпіпедом. Куди ти, ну ти не в ту сторону взагалі перемовини ведеш. Обидва, Путін та Сі, жорсткі, обидва розумні, сказав Дональд Трамплінович. А наш смарагдовий генераліпіпед, ото розум, то розум Всесвіту, ви що, то штучний інтелект вищого гатунку. Обидва дуже сильні лідери, з цими людьми не можна гратися. Вовочки, Вовочки, забув про нашого, ні слова не сказав, ну це жах просто. Ох і Дональд Трамплінович, полюбляє в карти грати. А що, тільки можна зі смарагдовим Малеською в оральному кабінеті в очко грати, чи що? Ви дивіться там, у нашого туз бубновий в рукаві. А може навіть і сталевий. Дні Мадура, ну перекинувся на Венесуелу, добігають кінця, каже, я розберусь з цим, ну ви зрозуміли, білою дорогою. Але, Дональд Трамплінович, не чіпай Мадуро, прервеш поставки нашому на Банкову. Ти що робиш, а? Сполучені Штати не планують вести бойові дії на території Венесуели. Ну, <laughs> дні добігають кінця, але ми не будемо вести бойові дії. Ну це, звісно, сюрреалізм якийсь. У нашого навчився, точно. Чи наш вже йому сказав, що давай не чіпай Венесуелу, тому що потрібна потужність. Ну і Трамп не виключає захист християн на території Нігерії. Каже, що можливі навіть і авіаційні удари. Та до нашого 13-го апостола Преісподнівського звернись, він все розруле без ударів. Що ж ми маємо у підсумку? Трамп не закликає до миру, він створює вакуум сили та відчаю, який може заповнити лише він сам. Томагавки у цій схемі – валюта, яку він тримає у руці. Він не витрачає її зараз, а чекає на ідеальний момент, щоб продати її за максимальною ціною та отримати все. Суть проста: мир, який обіцяє Дональд Трамплінович, не буде безкоштовним та легким. Президент Трамп – це не миротворець, а жорсткий брокер, який спочатку максимально знижує ціну активів, щоб потім продати своє посередництво, а також, можливо, і зброю значно дорожче. Заява про те, що він не дасть томагавки, це не відмова від допомоги, а встановлення ціни. Він дає зрозуміти, що готовий, але тільки тоді, коли обидві сторони будуть максимально виснажені і будуть готові прийняти його умови угоди. Тому, коли Трамп каже, що треба дати їм час розібратися, він має на увазі: дайте їм ще трохи повоювати, щоб моя майбутня угода стала ще кращою. Тому що сенс всього того, що відбувається, це не милосердя Дональда Трампліновича, а гроші і влада. А по цим параметрам на сьогоднішній день number one Сполучені Штати Америки. Правда, в спину Дональду Трампліновичу дихає наш смарагдовий генераль Піпіт. Але це зовсім інша історія. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей та гарної всім днини.